Та-ра-та-та-та. Стоять! Да.
Сзади хоть не мусора, нет? Хорошо, да?
Да.
Відео помітили активісти, адже кадри з'явилися в мережі чи не одразу після вуличного поранення кулею шестирічного хлопчика. Його також в темряві приблизно у той самий час підстрелив невідомий, пробивши легеню. Дівчину на відео поліцейські швидко розшукали, допитали і тепер покарають за дрібне хуліганство. Штраф маленький – до сотні гривень, але вже встановлено, до поранення дитини ця порушниця не причетна.
Вона визнала, що вона стріляла, але стріляла вона по знаку дорожньому. Під час допиту вона повідомила, що знаходилась в іншому місці. Ця інформація на даний час перевіряється. Попередньо вона підтверджується.
А от стрілка, який просто на вулиці поцілив у дитину, і досі шукають. Поки що безрезультатно – ані свідків, ані підозрюваних.
Це було близько 8 години вечора, і це було досить людне місце біля магазину АТБ. На жаль, поки що свідка ми не встановили. Також в нас немає підтвердження тієї інформації, що десь поблизу гуляла група підлітків. Але роботи тривають.